Хочемо собі придбати саме Nissan Pathfinder, ось мрія, от, от таке авто. Але ми бажаємо, щоб автівка була майже ціла або з мінімальними пошкодженнями. Можете нам ще щось запропонувати. До якихось розумних компромісів ми готові, але щоб основні вимоги ви витримали. Добре, що це може бути, що це може бути якісь скриті пошкодження або знизу, або, можливо, по двигуну, по коробці, хоча автівка заводиться і їде. За пошкодженням Mechanical може скриватися будь-що. За два тижні придбали ось саме оце авто. Хочу саме таку марку модель. Е, бажано, щоб автівка була майже ціла або з мінімальними пошкодженнями. Але в мене, на жаль, як і у більшості випадків, у більшості замовників, дуже-дуже обмежений бюджет. Можете мені щось порадити, щось запропонувати. Готовий до компромісів, але так, щоб ми марку модель не змінювали, і автівка була майже ціла. Ну що ж, все в наших руках, ідемо виконувати. Вітаю, друзі, з вами знов Олександр Метолиди, автопроект Харків. І у нас сьогодні з вами чергове відео з циклу, присвяченого темі зустрічі автівок, ваших проєктів, ваших замовлень з Сполучених Штатів до України. І так, зустрічаємо проєкт двадцять вісімдесят чотири, Олексій Харків, Nissan Pathfinder. Коротенько за історію. Замовники звернулися до нас ем, на початку лютого цього дві тисячі двадцять четвертого року з завданням. Хочу, хочемо, це подружжя, хочемо собі придбати саме Nissan Pathfinder, ось мрія, от, от таке авто. Але ми бажаємо, щоб автівка була майже ціла або з мінімальними пошкодженнями. Е, бюджет все ж таки обмежений, він не резиновий, він не гумовий. Подивилися по Україні, по внутрішньому ринку, що де є, за які гроші. Е, ну, нам не подобалося ні стан, ні те, що пропонується, ні ціна. Можете нам ще щось запропонувати. До якихось розумних компромісів ми готові, але щоб основні вимоги ви витримали. Добре, починаємо шукати варіантів, що можна придбати, що можна розглядати, і вже за два тижні придбали ось саме оце авто. Ну що, друзі, вже доїхали до бази автовозів. У нас зараз дуже дмухає вітер.
Дме. Подивимося, що зараз буде. Може, зі звуком буде щось негаразд, ну то вже, як то кажуть, буде як буде. Ось зараз вже частково автовоз розвантажений. І залишились якраз два наших авто. Ось, будь ласка, наш Nissan Pathfinder і Jeep Cherokee. Ось їх зараз і будуть розвантажувати. Ну, пару хвилин і все побачимо. Ось у нас пішов перший Nissan Pathfinder, розвантажуємо. Потім будемо знімати цього Jeep Cherokee. Автовоз трохи виїжджає із-під автівки, із-під навантажувача. І зараз спокійно виїжджаємо далі. Ось таке майже ціле авто в нас приїхало зі Штатів. Ви, друзі, бачите, що в нас по колу автівка взагалі ціла. Те, що ми бачимо з пошкоджень, у нас вон розбита протитуманна фара. І якісь пошкрябини отут по бамперу. І все. І так далі у нас автівка геть ціла. Ось лежать у нас колпачки, гайки від коліс. Ну, зараз ідемо, зустрічаємо джип, а потім більш детально подивимось, що у нас тут є з Nissan. Так, і спущено одне колесо у нас. І так, а що ж ми таке взагалі придбали? Придбали чистий дві тисячі сімнадцятий рік, Nissan Pathfinder, три і п'ять літра, звісно, на повному привіді, пробіг сімдесят вісім тисяч сто шістдесят вісім міль на одометрі. І це щастя ми придбали за три тисячі вісімсот доларів. Особливості цього проекту і взагалі цього авто, що ми дотрималися вимог замовника, що автівка, по-перше, це конкретно ця марка модель, але, звісно, ми брали не максимальну комплектацію, бо це гроші. І нам треба було вкластися ще і в другі вимоги, те, щоб автівка була майже ціла. Так, компромісом в даному випадку виступила, по-перше, що це була, звісно, що е, більш бюджетна комплектація цього авто з тканинним салоном. А по-друге, це пошкодження. Ось саме пошкодження – це головне питання по цьому автівку, бо вона майже ціла зовні, вона заявлена як run and drive, тобто заводиться і їде, але вона з пошкодженням Mechanical. Звісно, що замовники е, повідомлені зарані, заздалегідь, що це може бути, що це може бути якісь скрите пошкодження або знизу, або, можливо, по двигуну, по коробці, хоча автівка заводиться і їде. Або по електриці, бо за пошкодженням Mechanical може скриватися будь-що. Але цілком автівка нормальна, вона не вбита, вона не е, замучена, це не якийсь там лайно, мотлух е, і, і таке, таке, таке собі інше. Тому, в принципі, вважаю, що буде все добре, а ось уже остаточно, які в нас пошкодження е, і що ж ми маємо, ну, будемо зараз з вами разом дивитися, а вже остаточно нам покаже С Т О, що ми вже скоро під'їжджаємо до бази автовозів і йдемо зустрічати нас Nissan Pathfinder. Вже у нас Нісанчик наш на колесах, стоїть на майданчику. Вже одне колесо зараз підкачаємо, зараз будемо і інше підкачувати. І так, який ж у нас був компроміс, яке у нас було питання, що саме ми придбали? І так, це в нас Nissan Pathfinder, як ми вже і казали, дві тисячі сімнадцятого чистого року, сімдесят вісім тисяч сто шістдесят вісім міль на одометрі, три з половиною літри. Повний привід придбали за три тисячі вісімсот доларів. Із пошкоджень, які ми бачимо зовні, в нас протитуманна фара, в нас якісь щось по бамперу, і в нас щось по дисках. Все. Все інше в нас добре. Ось зараз будемо і інше колесо підкачувати. Обходимо навкруги автівку. Ніяких додаткових пошкоджень у нас немає. Але основний момент, який в нас стояв безпосередньо вказаний в лоті, це пошкодження Mechanical. Ось це і є в наш так званий компроміс. Тобто ми взяли автівку, яка ціла по кузову, яка має дійсно косметичний мінімальний пошкодження зовні, але в нас залишається невідоме, а що саме в нас за технічне пошкодження, то вже будемо дивитися на С Т О. Так, що в нас по салону? Тканинний салон у нас. Що, під капотом подивимось. Так, є трошки пилу, трошки бруду, але на відміну від джипа Cherokee, автівка не до такого ступеня замучена в салоні і загажена, засрана і таке інше. Да, і, до речі, я, також, як і з джипом, в нас приїхало два ключі. Це теж е, Тро-, трохи див-, дивно для Америки, але е, дуже радісно, що дві автівки на одному автовозі приїхали кожен з двома ключами. Це не дуже, не дуже часто таке буває. А так, чудовий автомобіль. Що у нас там з родинами? Акумулятор у нас он, аж заржавіло все кріплення, все у нас. Що, мастило у нас є.
Середина уровня.
Середина уровню.
Щуп пожмаканный нахуй. Еще непонятно, куда тут ее назад ставить.
Ну, зараз розібрешся. Що до чого. Дивимось, що у нас далі в салоні. У нас три ряди сидінь, до речі. Ну, звісно, що у нас акумулятор швидше за все здохлий, тому кришка багажника не відчиняється. Так, і от є якась пошкрябанка позаду. Все. Більше зовнішніх пошкоджень у нас немає. Двері відчиняються добре, нічого ніде не клінить, не перекошує. На відмінності від того попереднього авто, де було із-за удару двері трошки підтирала. Або не трошки. І ось вам. Ну, шукай. І ось, друзі, бачите, можна де завгодно знайти ці гайки від колес. І вони можуть бути по всьому авто. На джипі вони взагалі лежали ось тут, у кишені, у дверях. Гайки зняті з колес. Ну що, всі основні питання вирішили, все зробили. Зараз будемо вантажити на евакуатор і відправлятися на С Т О. Ось і все. Автівка вже на платформі. Зараз, як і усі інші автівки, їх закріплять страпами і будуть відправляти на С Т О. Ну що, друзі, поки воно все кріпиться, нагадаю вам, що в нас є для тих, хто бажає щось замовити зі Штатів до України, в нас є два окремі Viber та Telegram канали, окрема пара присвячена темі вживаних автівок зі Сполучених Штатів та Канади, окрема пара присвячена темі електромобілям з Китаю та Норвегії. Всі посилання є в підписі під кожним нашим відео. Ну і звісно, хто не підписався на наш канал, підписуємось, натискаємо на дзвіночок.
Ставимо лайки, само собою. І, будь ласка, друзі, залишайте коментарі, що вам подобається, що не подобається. Е, можливо, хтось є власником такої автівки. Пишіть ваші м, відчуття від володіння, від кермування, від такого іншого. Все, друзі. На цьому будемо завершувати. А з вами був я, Олександр Метолиди, автопроект Харків, і все буде Україна!